Жіночий святковий одяг – це якраз те, що потрібно зараз перед новорічними святами. Звертаю вашу увагу, всього лише два таких лоти. Одиничка тут вартує 179 гривень, мега супер крута ціна, щоб зараз купити і круто заробити. Тут буде 4,5 кг, це 12 одиниць одягу, 2150 гривень вартує цей лот. Давайте дивитися, що тут буде, тому що наповнення тут дійсно мега круте. Ось такі спідниці будуть темно насиченого синього кольору, вони в паєточках. Звертайте увагу, що вони йдуть в упакуванні, інші модельки йдуть без пакування. На ось такі резиночки з класною підкладкою, тому паєтки не будуть кусатися. Ось так вони виглядають. Дуже класно, дуже по-новорічному. Ось така кофтинка буде. Вона також іде з підкладочкою, нічого не буде ніде кусати. Далі, розміри тут абсолютно різні, більш детально я пропишу під цим відео. Далі, ось такий комбінезон неймовірної краси. Подивіться, як він грає на світлі. Зав'язочки для Наталії. Ось так виглядає позаду. Йдемо далі. 179 гривень, одиничка, всього два лота, тому спішіть. Ось таке плаття з таким поясочком. Дуже класно буде сидіти по фігурці. Показую далі комбінезон. Це просто мій фаворит. Він дуже гарно виглядає. Ось так зі спинки виглядає. Тут буде трохи оголена вона. Класний. І ось така сукня позаду на застібці. Дуже класно переливається, грає. Ось тут такий виріз біля грудей. Нагадаю, 179 гривень одиничка, в лоті 12 позицій і лише два таких лоти. Тому спішіть швидше замовити цей лот у наших менеджерів і круто заробити в цьому році. Контакти будуть під цим відео.